Ви на каналі Довідник історика. Сьогодні я розповім, чому саме Німеччина розпочала і Першу, і Другу світову війну. До 1871 року Німеччина була роздроблена на десятки князівств і королівств. Після перемоги над Францією у франко-пруській війні, а це 1870-1871 роки, Німеччина об'єдналася під керівництвом Прусії і у Версалі проголосили створення Німецької імперії. Ця перемога породила почуття національної гордості та військової переваги, а також ненависть до Франції, яка прагнула реваншу. До 1910 року Німеччина стала другою індустріальною державою світу після США. Німеччина змогла створити потужну армію, модернізувати флот, впровадити обов'язкову військову службу, а також проводилася глобальна політика, яка передбачала розширення німецького впливу в колоніях, морях, торгівлі. І Німеччина відчувала себе оточеною: на заході Франція, а на сході була Росія. І її колоніальні такі амбіції викликали протистояння із Британією. Тому для Німеччини був конфлікт із Британією, Францією і Росією за колоніальне панування в світі. І виникла така система військових альянсів, яка перетворила такий будь-який конфлікт локальний, так, між країнами вже на глобальний. Чому ж саме Німеччина розпочала Першу світову війну в 1914 році? Причина безпосередня – це Сараєвське вбивство. У червні 1914 року було вбито ерцгерцога Франца Фердинанда, Австро-Угорщина, і це стало таким тригером, і Німеччина підтримала Австро-Угорщину, висунувши ультиматум Сербії. Ну, а більш така глибинна причина була стратегія удару на випередження. Німецькі генерали, зокрема план Шліфена, вирішили, що війна неминуча і краще її почати раніше, поки Росія ще слабка. Тому Німеччина вторгнулася в Бельгію, таку, скажімо, да, нейтральна була для неї держава, щоб обійти Францію, і цим викликала війну із Британією. Також існує така цитата з листа кайзера Вільгельма II, в якому зазначається так: «Ми повинні ударити першими, інакше нас затиснуть між Францією і Росією». На той час така була стратегія Німеччини. Наслідком Першої світової війни для Німеччини стала поразка, також революція і падіння монархії.
І відомий Версальський договір принизив Німеччину, були виплачені велика кількість, так, репарацій, втрата території близько 13%, була обмежена армія, і це дуже було принизливо для Німеччини. Що стосується Другої світової війни 1939 року, яка розпочалася, то тут вийшла така ситуація, що вони, Німеччина, німецька влада, зокрема з приходом нацистської та влади на чолі з Гітлером, вони відкрито заявляли про бажання знищити той самий Версальський ланцюг, ту саму Версальську систему, яка була закріплена під час завершення Першої світової війни. І також прагнення до повернення тих територій, які були втрачені. Ну і ідеологія була такою, що потрібно мати расову перевагу, культ сили і знищення ворогів. Підготовка в першу чергу була у тому, що були вже порушені міжнародні угоди. У 1935 році Гітлер відновив загальний призов до служби. Ну і в 1938 році анексує Австрію, а у 1939 році Судетську область Чехословаччини. А 23 серпня 1939 року було підписано пакт Молотова-Ріббентропа із Радянським Союзом про те, що буде цей договір, називається договір про ненапад, так що якоби Німеччина не нападе на Радянський Союз. І були ще додаткові приховані записи про поділ світу і сфери впливу. А вже 1 вересня Німеччина вторгнулася до Польщі, і з 3 вересня вже Великобританія та Франція оголошують війну. І таким чином розпочалася Друга світова війна. Чому саме Німеччина? Адже це, перш за все, геополітичне становище, так, центр Європи, плюс військова культура, пруський мілітаризм, культивування армії, все це були такі витоки саме початку, так, збройних конфліктів. Це такий, да, менталітет та пруських завоювань. Ідеологія величі як імперії теж була присутня. Ну і політична була нестабільність, слабка демократія, революція, постійне прагнення верховних командирів, так, заявити про себе, про свою силу, міцність у Європі, бажання зберегти владу.
Все це було зосереджено в одних руках і тому призвело до таких двох великих масштабних війн. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво.